Інфляція в Україні знижується другий місяць поспіль. Зокрема, у лютому показник впав на понад 1% у річному вимірі. Це дані Держстату. У Нацбанку пояснили, все через те, що в Україні збільшилися пропозиції продовольства та пального. Впливає також покращення ситуації в енергетичній сфері, а ще сприятлива ситуація на валютному ринку. Це зменшило ефекти від вищих втрат бізнесу, понесених для забезпечення безперервної діяльності в умовах відключень електроенергії. НБУ очікує, що інфляція у поточному році і надалі знижуватиметься.
З нами на зв'язку економіст Олег Устенко. Він також радник президента України з економічних питань. Пане Устенко, добрий вечір.
Доброї ночі.
Добрий вечір. Все-таки ніч, ти наполягаєш.
Так.
<laughs> Тому що для мене це ще поки вечір, але не принципово. Пане Устенко, щодо зниження інфляції в Україні, це тимчасовий тренд? Чи, на вашу думку, це те, що буде відбуватися в майбутньому, у разі, якщо не буде якихось надзвичайних подій на стабільній постійній основі?
Слухайте, ну ми ж все ж таки живемо в умовах військової економіки, в умовах військового часу. Тому навіть коли кажуть, що інфляція знижується, то це означає, що просто темпи інфляції знижуються, вона все ще залишається достатньо високою. Просто на всяк випадок нагадаю, що в попередньому році в нас інфляція була майже 30%, а в цьому році прогнозувалося, що інфляція буде десь на рівні приблизно 25%, 26%, і саме такі цифри закладено в державний бюджет на цей рік. Тобто, коли ми говоримо, що уповільнюються темпи інфляції, інфляція є, бо люди, які приходять в магазини, вони бачать, що інфляція існує, що ціни зростають, але вони зростають меншими темпами, ніж в порівнянні з тим, що було попереднього року. Перше, а друге, це нижче, ніж той прогнозований тренд, на який орієнтувався Національний банк України. Чому це важливо, що тренд, на який орієнтувався Національний банк України, бо саме вони, їх головний мандат, саме відповідальність за інфляцію, називається інфляційне таргетування. І коли ми говоримо, що інфляція знижується, вона все ще занадто висока, вона на рівні біля 23%, навіть трохи більше, це нижче, ніж, знов-таки, ніж прогнозувалося, але це високий рівень інфляції. На всяк випадок нагадаю, що коли ми говорили з вами про 21 рік, довоєнний рік, ми говорили про інфляцію на рівні приблизно 6-7%, а потім в 22-му році прогнозувалося ще до початку війни, що інфляція буде на рівні біля 6-7%, тобто велика, но все одно порівняйте 6 або 7% з поточною інфляцією в 23%, набагато більше. Що буде відбуватися з інфляцією і які чинники зараз на неї впливають, дійсно все, що пов'язано з війною, коли агресор просто постійно бомбардував нашу енергетичну систему, а енергетика завжди є частиною взагалі в собівартості продукції. Зрозуміло, що коли зростає ціна на електроенергію, бо одна річ, коли ти виробляєш свою продукцію або надаєш послуги, базуючись на тому, що ти використовуєш електроенергію з мережі, а інша річ, коли ти маєш заводити свій генератор, який стоїть біля твого магазину або кафе, або малого якогось підприємства, і це зовсім різні тоді виміри. Бо коли ти заливаєш в цей генератор бензин або паливо, то це вже зовсім інша ціна і, відповідно, зовсім інша собівартість продукції, зовсім інша тоді кінцева ціна. Одна річ, коли ти можеш доставляти свою продукцію до торгівельних мереж через нормальні шляхи, нормальними шляхами, логістичними коридорами, а є зовсім інша річ, коли ти маєш просто об'їжджати декілька сот додаткових кілометрів, бо ворог зруйнував дороги, ворог зруйнував мости. Тобто це все впливає на рівень інфляції. Чи буде висока інфляція в цьому році? Вона буде висока. Всі сподіваються, і Національний банк України, як я розумію, з останніх своїх звітів, які вони публікують, вони сподіваються, що інфляція буде уповільнюватися, все одно залишатися високою, але уповільнюватися. Що стосується яким чином вони будуть коригувати, я маю на увазі Національний банк України, бо ще раз, це їх повна відповідальність. Інфляція – це повна відповідальність Національного банку. Більше того, ніхто не втручається в діяльність Національного банку і не має навіть права втручатися в діяльність Національного банку з виконавчої влади, з законодавчої влади, ніхто не має права втручатися. В них є інструменти, і головний інструмент, яким вони користуються, це облікова ставка Національного банку, тобто це вартість грошей. Вони продають гроші під 25%. Що значить, що вони продають гроші під 25%? Це значить, що вони надають кредити комерційним банкам під 25%. Це велика, велика, велика ставка. Ніколи в нас там за останні 10 років, там, скажімо, не було взагалі навіть натяку на такого плану ставку. Але ця ставка повинна зберігатися, тому що інфляція, тому що є загроза інфляції, тому що йде війна. Як тільки ми з вами перейдемо в поствоєнний період розвитку, там буде зовсім інша картина, там треба буде стимулювати економіку, там треба буде знижувати ставку, там буде додаткові надходження не тільки до державного бюджету, що теж буде відбуватися, і це буде стимулювати економіку, але там буде і зростання доходів населення. А це, відповідно, зовсім інші виклики, і там за все буде по-іншому регулюватися. Що стосується взагалі стабільності, бо інфляція – це в тому числі і стабільність. Є внутрішня стабільність, а є зовнішня стабільність фінансова. Внутрішня стабільність – це все, що стосується інфляції, зовнішня стабільність – це все, що стосується, знов-таки, мандат, який використовує Національний банк України, це все, що стосується курсової прогнозованості, навіть не стабільності, а прогнозованості. В них є, я маю на увазі, у Національного банку достатньо золотовалютних резервів. Наші резерви знаходяться на рівні приблизно до 24 лютого 2022 року. Вони вище навіть, ніж до 24 лютого в нас були до воєнний період часу. Тобто можна прогнозувати, що все, що стосується курсової стабільності, в них є достатньо механізмів для того, щоб підтримувати цю стабільність, а відповідно через цю стабільність зовнішню фінансову вони можуть і підтримувати стабільність, відносну прогнозованість і стабільність цінову. Чому відносно? Бо все ж таки наш споживчий кошик, він вибудований таким чином, ну, що приблизно треба орієнтуватися, що приблизно 40% цього споживчого кошику це продукти харчування. І на продукти харчування якраз і відбулося дещо уповільнення інфляції. Знов таки ціни не падали, вони зростали, але зростали меншими темпами в порівнянні, ніж очікувалося. Ну, скажімо, найменше там зростання відбулося по продуктах, які адміністративно регулюються, там приблизно на 15% було зростання, знов таки у річному вимірі. Що означає у річному вимірі? Що якщо ви порівняєте лютий попереднього року ціни, то на 100 гривень ви могли купити там, я не знаю, певну кількість товарів. Для того, щоб купити ту ж кількість товарів, і саме такі товари, які ви купляли в лютому попереднього року, якщо це відноситься до групи регульованих, адміністративно регульованих цін, то все одно треба витратити вже 115 гривень. А якщо мова йде про взагалі той кошик, який ви купляли, скажімо, в попередньому році ви витрачали на нього 1000 гривень, то зараз на цей кошик треба буде витратити, навіть з уповільненою інфляцією, треба буде витратити, ну, на 25% більше, тобто не 1000, а 1250 гривень. І тоді ми приходимо до важливої категорії, що інфляція інфляцією, до речі, в нас не сама погана інфляція. Якщо ви подивитеся ті країни, які навіть не в стані війни знаходяться, в них інфляція більша. Скажімо, та ж Туреччина приблизно 80% було в попередньому році інфляції, при тому, що у нас війна, у нас 30% була інфляція. Можна подивитися країни набагато більш розвинуті і ті, що не знаходяться в стані війни, скажімо, Європейський Союз майже до 10% і Сполучені Штати Америки доходила інфляція. Тобто такі високі інфляційні показники. Інфляція зараз переживає весь світ. Але що стосується інфляції, то питання інфляції, воно, звичайно, залишається, але є друге питання. Питання того, щоб коригувати доходи населення на цей рівень інфляції. І знов-таки, Війна винна в тому, що єдине, на кому зараз може концентруватися ця підтримка, звичайно, уряд би або влада хотіла би допомагати відразу всім, але для цього потрібні кошти. І якщо коштів нема, то треба концентрувати свою підтримку на найбільш вразливих верствах населення. Ну, умовно, більше треба витрачати на жінку, яка самостійно виховує дитину і нема жодної додаткової допомоги, і вона отримує якусь там фіксований дохід, їй треба індексувати доходи, а не індексувати умовно тому, хто отримує там 10 мінімальних заробітних плат, хоча і цього може і не вистачає, і ці стикаються з інфляцією. Наша споживчий кошик вибудований таким чином, що там 40% йде на продукти харчування, але теж ми маємо розуміти, що коли мова йде про інфляцію, завжди говорять про такі усереднені цифри. Тобто одні споживають 40% своїх доходів, використовують 40% власних доходів для того, щоб купляти продукти харчування, інші 90% на продукти харчування.
Дякую. Дякую вам, Олег Устенко, економіст, радник президента України з економічних питань, був з нами на прямому відеозв'язку.